Друзі, вітаю вас на каналі SvitlanaAbrosimova MetLife. І сьогодні будемо говорити про бізнес у страхуванні життя. І цю зйомочку я зроблю на морі. Сьогодні ще дуже рано, нікого немає ще, і тому помилуємося морем і відпочинемо, поговоримо про довгострокове накопичувальне страхування життя. Я знаю, що ті фінансові консультанти, які працюють вже давно, вони настільки все знають, що вони можуть навіть мені порекомендувати деякі фішки, і я з радістю їх прийму. Але ті фінансові консультанти, які прийшли в бізнес зовсім недавно, вони, звичайно, хочуть, шукають, як я колись шукала, хто б мені розказав хоч якусь фішку. Но я вам так скажу, що всі фішки ви самі знайдете, якщо будете робити щодня. Щодня ви будете ставати кращим і кращим. Не треба порівнювати себе з кимсь, з тим, хто працює 20 років, 15 років, 10 років, навіть 5 або рік. Не треба порівнювати себе з тим, хто працює навіть місяць чи неділю, бо кожен фінансовий консультант розвивається по-своєму і на своєму досвіді. Сьогодні треба зрівнювати себе з майбутнім, і з тим майбутнім, до якого ви хочете прийти, який бізнес ви тут хочете побудувати, чи бізнес фінансового консультанта, чи бізнес-менеджера. Тому кожен буде рухатися у своєму напрямку настільки, наскільки він цю кар'єру розуміє. І ту ціль, яку ви собі поставите, ви будете до неї йти. І це буде саме цінне. І ціль – це, знаєте, не дорога така пряма, як ось зараз ми йдемо по цьому мосту. Ні, ціль – це така дорога, як вона знаходиться як в ракушці морській, знаєте, така закручена. І тому ви будете йти до цієї цілі, до цієї мети своєї, і навіть не будете знати, наскільки швидко чи наскільки повільно ви прийдете до цієї цілі. Але ви будете йти. Головне, щоб ви розуміли, що мета у вас є, бажання у вас є, знання вам компанія дасть, все інше – це ваш спосіб життя, який ви будете вести. Знаєте, одні люди притворяються розумними і кажуть, я все знаю, мені нічого не треба розказувати, я все зрозумів. Я, знаєте, в цьому бізнесі працюю вже 20 років, і я ще не все знаю. Я ще не все знаю. Я недавно слухала наших кращих агентів, молодих агентів, і я згадала себе, як я прийшла і розпочинала цей бізнес. І, знаєте, вони мене дуже надихнули, ці нові агенти, на те, щоб працювати далі, продовжувати, тому що я бачу, що кожна людина, вона бачить цей бізнес по-своєму. Ось, знаєте, краще самому стати успішним, і тоді люди вас питають, а як це ви зробили? А ви просто робите це щодня. Ось і весь секрет. Робіть щодня все, що потрібно для вашого успіху. Але якщо ви сьогодні нещасні, тому що вам відмовляють клієнти, і ви від цього страдаєте, то це, можливо, не ваш бізнес. Вам треба просто йти в магазин і відпускати товар. Отакий продаж вам треба робити, а не йти до своєї мети. Знаєте, прийти в цей бізнес і сказати, я хочу заробити 1 мільйон гривень у цьому році, то треба його розписати, як треба йти до цього мільйона. Піти до менеджера, сісти і сказати, от я хочу заробити 1 мільйон, як мені його практично зробити. І якщо ви звернетеся до мене, я сяду з вами і вам розпишу, які кроки ви повинні робити, скільки телефонних дзвінків, скільки зустрічей, на які суми ми будемо продавати, яких людей ми будемо запрошувати у цей бізнес. Знаєте, це все можна поговорити дуже швидко. Можна навіть домовитися зі мною онлайн. І ми можемо по телефону це все поговорити. Бажання одне, ваше бажання працювати щодня. І щоб це бажання було настільки твердим, що ви не завтра, сьогодні ви не приймете рішення працювати, а завтра будете мені телефонувати і казати, я уже не працюю. Ось. Знаєте, менеджер, він працює вже на автоматі. Я можу на автоматі всі ці справи робити і вас цьому навчити. Але чи хочете ви це все навчитися так, як вмію я? Тому ви повинні зі мною бути щодня на зв'язку. Бути і весь час ми повинні з вами говорити про ті продажі, які ми будемо з вами відпрацьовувати. 100 зустрічей. 100 зустрічей дасть вам результат мінімум 10 клієнтів. Інші клієнти стануть клієнтами в інший час, але тут потрібно дуже велике терпіння, дуже велике бажання допомагати людям, навіть тим, які будуть щодня вам відмовляти. І не треба конкурувати з кимось, треба просто дивитися за собою. Бути самим собою, не треба ні під кого підлаштовуватися. І ви тоді досягнете того, чого ви хочете, і будете отримувати хороші гроші. Але якщо ви працюєте з агентом, звичайно, ви будете цю комісію ділити 50 на 50, тому що агент буде вам допомагати. Він буде консультувати ваших клієнтів, тому що ви ще не вмієте, не розумієте, і тому він буде вас навчати. А ви будете цю всю інформацію впитувати як губка. І ваш бізнес на 100% залежить від того, яке ваше відношення до цього бізнесу. Яке ваше відношення. Якщо ви захочете кинути цей бізнес і вернутися назад, вам треба буде оцю дорогу, яку ви пройшли, вам треба повертатися. Розумієте? І тому ви подумайте, чи повертатися вам назад, чи, можливо, ви все-таки будете робити цей бізнес і будете рухатися саме вперед.
Тому що вам буде хотітися весь час повернутися назад. Ви весь час будете дивитися в заднє вікно, бачите, як будто ви їдете на машині, да, і дивитеся, що робиться ззаді. Так от не можна цього робити. Оцього якраз не можна робити ні на початку вашого бізнесу, ні посередині, ні в кінці. Ось. Знаєте, я хочу знайти правильних людей для цього бізнесу. Отаких людей, яких я раніше знаходила, і такою людиною являюсь я. Я ніколи не дивлюся назад, я дивлюся тільки вперед. І якщо ви така людина і ви хочете зі мною працювати, ви, звичайно, можете мені про це написати в особисте, і я з вами поговорю, як ми можемо практично це вирішити. Знаєте, часом думають, що це бізнес мережевий, багато людей не розуміються в мережевому бізнесі. І навіть от сьогодні я вранці йшла і зустріла свою подругу, з якою я тут познайомилася в Мальме. І вона каже: ой, я бачу, Світлана, ви там виставляєте фотографії, пишете про свій бізнес. Бізнес у вас же мережевий. Ви знаєте, наша компанія працює з брокерами по мережевому бізнесі. І багато людей, які хочуть працювати, вони працюють мережевим способом продажу полісів страхування життя. Але я вас запрошую не у спосіб мережевий, я вас запрошую у спосіб, як по системі будувати бізнес агентства. Це власний бізнес компанії MetLife. Коли вам допомагає вся компанія, коли є люди, які спеціально навчені, і вони будуть вас вести теж по цьому бізнесу, тренувати вас, ваших людей, навчати, і будуть у вас дуже великі, хороші результати.
Так ось, коли ви напишете бізнес-план, ви, звичайно, будете думати, а ця людина буде клієнтом, а ця не буде, а ця людина буде агентом, а ця не буде. Так я ось що вам хочу сказати. Ніколи так не думайте. Поки ви не спитаєте цієї людини, чи вона хоче, що вона хоче. Тому що, знаєте, люди не знають, що вони хочуть. Люди, звичайно, тоді хочуть, як вони вже роблять. І ось ви також, може, сьогодні ви дуже хочете робити цей бізнес, але завтра ви відмовитеся від нього, тому що ви скажете, що це для вас не дуже легкий бізнес, а ви шукаєте легкого шляху. Так ось, любий бізнес нелегкий, це я вам так скажу, тому що я займалася різними бізнесами у своєму житті і знаю, що любий бізнес нелегкий, але бізнес страхування – це самий легкий бізнес. Без інвестицій грошей, без ризику, без страху. Але що ви будете мати взамін? Взамін ви будете формувати собі капітал, і цей поліс ви <clears throat> оформите на початку свого бізнесу. Багато людей боїться цього, і вони тому не хочуть йти в бізнес, бо думають, ось я поліс куплю, а бізнес не вийде. І вони повертаються назад. Повертаються назад. Тому діло не в тому, що ви купите поліс і бізнес не вийде, зато у вас залишиться поліс, дорогі мої, поліс. І у вас буде, звичайно, капітал, і цьому самому головному ви навчитеся у своєму бізнесі, навіть якщо ви його потім залишите. Але в цьому бізнесі люди передають через сарафанне радіо зразу, чим ви займаєтесь. Так що не хвилюйтеся. Саме головне, щоб ви використали свій шанс, якщо вони будуть про це говорити, щоб ви зразу брали цих людей і працювали з ними. Бо це такий позитивний вірус, він буде продовжувати ваш бізнес, буде підтримувати ваш бізнес, і всі будуть заробляти гроші, хто за вами піде, і Люди можуть бути навіть не ваші знайомі, а ті, яких приведуть ваші знайомі. Ось тому люди думають, що це мережевий маркетинг. Але, знаєте, на любу роботу часто влаштовуються через знайомих. Тому що люди будуть питати один одного. І кожен розкаже, що ви молодець і ви тут заробляєте. Ось. І тому це сама головна мотивація. От. І що я хочу вам сказати? Ми фінансові консультанти, ми міняємо життя фінансове людей в Україні. І хочемо допомогти, звичайно, спочатку 100 людям, потім більше, можливо, тисячі. Але знаєте, що ці люди самі ще не знають, що їм потрібна ця допомога. Накопичувальний поліс страхування життя – це такий документ, який повинна мати кожна людина в Україні, тому що немає у нас соціального захисту для людей. Немає. І тому подумайте, хто ці 100 людей, яким ви хочете допомогти. Хто вони? От візьміть їх зараз і запишіть, такий напишіть бізнес-план 100 людей. Чому 100? Тому що це ті люди, на яких ви будете розпочинати цей бізнес, на яких ви будете проводити зустрічі разом із своїм фінансовим консультантом, щоб ви не вернулися назад. Бо якщо ви самі будете, ви по телефону їм вже перезвоните і щось там їм наговорите, і на цьому ваш бізнес скінчиться. Ось так. Ось так це не працює. Тому краще прислухайтесь до моєї саме головної поради. Якщо ви хочете розпочати цей бізнес, не думайте, що ви розумніше того фінансового консультанта, який вже робить, не думайте, що ви розумніший того менеджера, що вже робить багато років. От, і ви йдете самі і самі хочете заробити 100% комісії. А на самом деле ви заробите 0 гривень 00 копійок. <clears throat> Вам фінансовий консультант сам відмовиться від вас, коли ви вже будете вміти все добре. І менеджер навпаки скаже, ви будете кращим фінансовим консультантом, ідіть і робіть самі.
Тому ви повинні не шкодувати свого часу для фінансового консультанта, не шкодувати тих грошей, які ви будете ділити 50 на 50, а брати у нього знання, досвід, брати навики. Це те, що вам зараз потрібно. Тому що у вас є мета. Є мета, і вам разом вдвох справитися, досягнути цієї мети буде легше. Знаєте, у нас працюють люди краще ті, не які приходять уже багаті, да? І такі розумні, а краще працюють ті, які знають, що таке бути без грошей. Бо часто люди не стараються допомогти іншим. Вони ніколи не були без грошей і не знають, що це таке. А люди з тяжкою долею, вони розвиваються швидше, вони швидше навчаються. І вони дуже вірять, саме головне, своєму фінансовому консультанту, менеджеру, і ця довіра, вона передається зразу клієнтам. Знаєте, результат нашої роботи – це не тільки срок, який ми довго тут працюємо. Результат – це місія, місія, яку ми несемо людям, незалежно від того, як вони відносяться до збереження коштів. І та людина сьогодні, яка хоче навчитися заробляти кошти, яка хоче навчитися зберегти, накопичити і зібрати капітал, вона сьогодні буде з нами. Ось чому цей бізнес, він не для кожного, він не для всіх. Він для тих людей, які ниряють у воду відразу, які не будуть заходити спочатку трошки в воду, або попробують воду, або зайдуть одною ногою, або ногу запустять, покаламутять воду і вилізуть. Це бізнес для тих, які зразу ниряють у воду, ниряють і пливуть. Ось чому це не для всіх людей. Ну що ж, дорогі мої друзі, я бажаю вам бути активним щодня в цьому бізнесі. Я бажаю вам досягнути мети. Я бажаю вам, щоб ви далеко-далеко пливли, досягали своєї мети разом з компанією MetLife, разом зі мною, з нашими фінансовими консультантами. І я бажаю вам здоров'я, щоб ви були щасливі, радісні кожен день, щоб ви несли людям ту місію, з якою ви прийшли до нас в бізнес. Підписуйтесь на мій канал SvitlanaAbrosimova MetLife. Діліться своїми друзями, ставте вподобайку, не стидайтеся, не лінуйтеся, бо вся ваша робота заключається на початку. Якщо ви це не робите, то ви не будете і робити цей бізнес. До зустрічі на інших відео. Я думаю, що ви насолодилися морем разом зі мною, насолодилися цими краєвидами, насолодилися цією дорогою, шляхом, досвідом моїм, який я пройшла, і ви скористаєтесь деякими фішками, які я вам сьогодні розказала. Ну що ж, друзі, до зустрічі!